2 роки героїзму, боротьби та стійкості, 2 роки від початку повномасштабного вторгнення і 10 років боротьби за збереження української державності. Ранок 24 лютого 2022 року не був схожим на всі інші. Саме під звуки російських ракетних ударів українці усвідомили – життя кожного з нас змінилося безповоротно. Найкращі сини держави, зокрема із Прикарпаття, стали в оборону батьківщини.
Уже 10-й рік триває ця клята війна. Кажуть дуже багато людей, що це почалося 24 лютого 22 року. Насправді ні. Почалося це все в 2014 році і триває до цього часу. Хотілося б, звісно, щоб це все закінчилося якомога швидше, але, на жаль, москальня суне, москальня пре, наші воїни з усіх сил людських і нелюдських можливостей тримаються, борються.
Вони не взяли в руки зброю, проте боронять Україну на своєму волонтерському фронті. В Івано-Франківську уже 10 років функціонує громадська ініціатива Галичини. Її представники доправляють на фронт здебільшого тактичні аптечки, дрони та автомобілі. Кажуть, нині допомоги як від місцевих жителів, так і з-за кордону стало менше. Відтак закривати збори і забезпечувати бійців всім необхідним стало важче.
Як було в 14-му, тільки в 14-му, напевно, трошки довше протрималася допомога, в 22-му допомога почала спадати набагато раніше, тому що я не можу пояснити причину, чому люди байдужіють, чому люди не розуміють, що треба допомагати постійно, постійно давати кошти, постійно підтримувати армію, тому що ми не будемо мати державу.
Не лишаються осторонь боротьби за незалежність і наймолодші українці. У свої 10 років Злата Семко поставила перед собою зовсім не дитячу ціль – допомогти українським захисникам. І тепер вільний від уроків час присвячує виготовленню аксесуарів з бісеру, аби потім їх продати за донати. Дівчинка вже допомогла придбати міношукач, тепловізор, прилад нічного бачення, дрони і супутниковий модем Starlink.
Колись я плела бісером, а потім я закинула, і я побачила коробку з бісером і почала плести. І сказала мамі: мам, я буду продавати і збирати гроші на ЗСУ. І так затяглося, я ще досі збираю. Я їх спочатку роблю, потім йду продавати або в магазин, або біля свого дому недалеко. Я волонтер за те, щоб кожна дитина, кожна мама дочекала свого сина, тата, брата, І щоб наші військові вже повернулися до своїх сім'їв.
Перший добровольчий хірургічний шпиталь «Брас» надає медичну допомогу пораненим військовим. Госпіталь створили на базі клініки пластичної хірургії. Нині, крім реконструктивних операцій та фізичної реабілітації, заклад також допомагає бійцям відновлювати психоемоційне здоров'я.
Тоді на початку мені здавалося про те, що основною нашою роботою буде правильно провести операцію і правильно виходити пацієнта в палаті, там поставити капельниці, пройти процедури, зробити перев'язки. Але місяць за місяцем, і я би сказав, що це навіть триває потепер, ми кожного разу чим більше розуміємо про те, що правильно зробити операцію і правильно надати медичну допомогу – це одна з частин зцілення пацієнта. Там є майстер-клас з гончарства. Завтра ми їдемо в Галицький національний парк десь мати контакт з звірами, які там перебувають. Ми їздимо на конях, ми ходимо в кіно, в театри, їздимо на рибалку, в гори. І ці заходи, ми вважаємо, що вони дають найосновніше, що має давати лікувальний заклад пораненому військовому, це дати мотивацію, для чого або повертатися на фронт, або для чого в цивільному житті будувати оптимістичне майбутнє.
За ці 2 роки війни було чимало перемог і поразок. Усі разом українці раділи, коли сили оборони деокупували Київщину, більшість території Харківщини та Херсон. Майже 10 років тривала оборона Авдіївки. За цей час ворог провів безліч штурмів на позиції захисників, скинув сотні тисяч боєприпасів, здійснив тисячі авіанальотів. Попри героїзм українських воїнів, росіяни окупували місто.
Звичайно, з Авдоса ми відійшли, на то були певні причини, аби не уникнути більш важких наслідків. Як сказав сьогодні один поважний мною генерал, поки що в нашому місті чума. Ну нічого, вилікуємо. Не зупиняємося, працюємо далі.
Задля оборони Авдіївки з Івано-Франківська передали чимало дронів. Їх закупили за кошти з міського бюджету.
Хотів би подякувати всім франківцям за ту допомогу. Звичайно, що, як кажуть, біда нас об'єднала. Той меморандум по співпраці, по побратимству, який ми підписали, він реально діє, він реально працює. В вигляді, я не знаю, вже сотень тих FPV-дронів, які надала Франківська міська рада. Реально подяка за це від хлопців, від Авдіївської військової адміністрації, особисто від мене.
Безперервно підтримувати сміливих захисників, які титанічними зусиллями боронять українську землю. Саме це обов'язкова складова перемоги.
Тільки спільними зусиллями ми можемо зупинити цю ординську нечисть, тільки працюючи разом на перемогу, тільки допомагаючи нашим силам опору, ми можемо наблизити час миру, час нашої перемоги. І тільки разом Тільки спільно ми в силі це зробити. Слава Україні!
Героям слава!
Одного дня українська перемога обов'язково настане. Донатимо на військо, займаємось волонтерством, підтримуємо ветеранів та пам'ятаємо полеглих. Ціна перемоги дуже висока. На кону українська державність. Аби її зберегти, варто триматися разом, бо саме в єдності найбільша наша сила. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.